Бізнес під час війни можливий? Чимало підприємців поставили собі це запитання у перші дні повномасштабного вторгнення. Нині вони волонтерять та підтримують українську економіку. За внесок у розвиток України вже вдруге вручили щорічну бізнес-премію. До топ сто підприємців увійшли представники різних галузей. Серед них медики, волонтери, медійники. Одним із лауреатів премії став харківський пластичний хірург. Коли почалася велика війна, під безперервними обстрілами він рятував життя цивільних. Пізніше виїхав до Вінниці, але зрештою повернувся у рідне місто. Тепер продовжує займатися естетичною хірургією і відновлює обличчя після поранень.
Ми під домом в підвалі я зробив, робив операції, ми діставали кулі. Просто була хірургічна допомога, абсолютно цивільні люди. Хтось там повз проїжджав, когось куля дістала, хтось поранення було осколкове. Моя команда була тільки я, мої інструменти, мої стерильні інструменти з мого балкону. Я зробив в, в Телеграмі групу, де кинув кліч, що так і так, такий район, я є. До мене підтягнулися лікарі, які сказали, я можу, я можу, я можу.
Свою приватну школу Оксана перетворила на прихисток та реабілітаційний табір для дітей, які виїхали з окупації та прифронтових територій. Вона ж була одним із організаторів евакуації малечі з Донеччини та Херсонщини. А від перших днів повномасштабного вторгнення стала доброволицею, долучилася до лав Т Р О.
Тому що я мама, тому що я мати сама трьох синовій. У мене була приватна школа і були клієнти, які могли дозволити собі таке. Але коли я стала добровольцем, на власні очі побачила, що відбувалось у нас в Київській області, я зрозуміла, що мої клієнти зможуть допомогти своїм дітям фінансово, там, психологічну реабілітацію або таборами. А ті люди, які опинилися во время війни без роботи, без своїх домівок, особливо їм потрібна допомога.
Невід'ємною частиною заходу є благодійна мета. На аукціоні, де були представлені картини, трофеї російсько-української війни та інші цікаві лоти, збирали кошти для переселенців із Маріуполя.
Ми бачимо першу ставку п'ятсот доларів є. Дякуємо. Піднімайте вище руки.
Підсумки бізнес-року підбивала громадська організація «Фенікс Черіті». Лідерів бізнесу всеукраїнських та міжнародних компаній відзначили спеціальною нагородою та орденом «Патріот України».
Це те, наскільки зараз бізнес кожного стійкий, наскільки він допомагає економіці, наскільки він допомагає взагалі соціуму, яку велику ідею він несе, бо це дуже важливо, яку місію він виконує перед країною, перед суспільством і які перспективи та потенціал він має. Я думаю, що кожного відбирали саме за цими критеріями і, знову ж таки, наскільки ця компанія гучна і наскільки вона змогла про себе заявити за останні роки.
Цьогоріч П'ятий канал уже вдруге здобув таку нагороду, став медійним тилом країни.
П'ятий канал.
Надихаємося і починаємо ранок з вами.
Ми з п'ятоканальцями, коли прокидаємося, ми розуміємо, чому ми прокидаємося, ми розуміємо, завдяки кому ці світанки настають. Ми розуміємо, завдяки кому ми виходимо в ефір. І ми дякуємо, дякуємо своєю діяльністю. Ми підтримуємо військові збори, ми як канал збираємо для військових і на рації, і, в принципі, на те, що потрібно хлопцям в окопах. Але ось ця нагорода – тил інформаційний. Гордо? Ну, правда, гордо. Особливо на бізнес-премії.
Одним із лотів аукціону був і наш календар без цензури. Охочих його придбати виявилося чимало. Софія Фесік, Ігор Костюк, П'ятий канал.